Всім привіт! От ділюся інформацією про той болтик, що я його зламав. І цей болтик типу прикручував супорт до вилки. Ось, як бачите, він всередині пустий був. Ну, є, тобто. І тріс він на розтяг. Тобто, зараз я вам продемонструю. От, припустимо, от ми його складаємо по розлому. І бачимо, типу, що він пішов на розтяг і, типу, де розтягнулося, воно стало вужче, оце, о, як би сказати, частина центральна. Той, що він я от затискав, ну там закручував, він розтягувався, розтягувався, просто потім тріс. От така фігня. І я думаю, що це на всі 100% так задумано, для, ну, ця дирка для того, щоб, можна сказати, болтик такої трубчастої системи, для того, аби його можна було урвати, коли ви, коротше, там дуже сильно затягуєте. От така фігня, от така хитрість. І думаю, в майбутньому, якщо якісь будуть такі важливі у вас моменти в техніці, що вам треба буде якийсь мати запобіжник, запобіжний засіб для того, аби не зірвати різьбу, то ось це дуже хороша річ. Ну то, що якщо ви, звісно, закручуєте в наглухо, припустимо, болтик заходив як там в картер чи що, так просто наглухо, то це не бажано такий болтик закручувати з такою діркою, тому що якщо ви його вурвете, то цю частинку ви собі зможете її витягнути, а цю вже треба буде якось іншим чином викручувати. Можливо, і викрутити, звісно, звісно, сюди запихаєте шуруп і викручуєте, але маю на увазі, щоб ви також це типу, так якби передбачували ось таку штуку. Тобто можна на станку, типу, прикручувати болтик, робити таку дирку в ньому і потім, типу, його використовувати із таким запобіжником. Така фігня. Такий відосик. Все, пока.